Перший портфелик двадцять двадцять три. На Прикарпатті стартувала традиційна акція, зініційована представниками Карітасу. У цьому році благодійний фонд планує допомогти якомога більше дітям вразливих категорій, як внутрішньо переміщеним, так і місцевим. Більше у сюжеті.
Зібрати кошти, аби забезпечити школярів канцелярією. Ще з дві тисячі четвертого року і до сьогодні благодійний фонд «Карітас» допомагає тим сім'ям, які опинились у скруті. Традиційний марафон із підготовки до школи розпочинається на початку серпня.
Останні роки це були діти складних сімей із складних життєвих обставин, та це були діти, позбавлені батьківської опіки, піклування. Кожного року акція якби змінювалася, формат її проведення, але минулий рік, напевно, вносить дуже великі корективи в наше проведення акції. Та, і ми минулого року надали допомогу для дітей вимушено переселених осіб, а також дітей з числа учасників АТО, загиблих учасників АТО.
Щорічно ця благодійна акція стартує з нуля. Відтак кошти на покупку шкільних ранців та сертифікатів на придбання канцтоварів представники благодійного фонду збирають різними методами.
Ми залучилися підтримкою двох донорів, так? Це є Карітас Люксембург і давній наш партнер єпархія Грац, така є також благодійна організація Вельтхаус. Так? На сьогоднішній день вони вже виділили по двісті тисяч гривень, і ми мали можливість так, закупити і виготовити таких якби чотириста сертифікатів.
У дві тисячі двадцять третьому працівники «Карітасу» планують допомогти підготуватись до школи дітям, які проживають в Івано-Франківському та Калуському районах. Для прикладу, у парафіяльному осередку Маріямполя уже складений список.
Нема дітей, які йдуть до першого класу, але в нас є діти, які проживають на території цілого нашого Дубовецького територіального об'єднання, Дубовецької О Т Г. І діти, які підходять під ці категорії, як було оголошено згідно з сьогоднішньої акції, їх, на жаль, тільки є п'ятеро. Так, наша територіальна громада не є невелика, але навіть і для тих п'яти дітей це є досить суттєва допомога.
Отримає усе найнеобхідніше до школи і першокласниця Надійка. У квітні минулого року вони разом із мамою переїхали із Запоріжжя на Прикарпаття. Тато ж залишився захищати країну.
Нам дуже приємно, бо м, е, якщо я жила в своєму місті, да, в мене була, ну, с- своя майстерня, я лялькарка сама, да, то я могла е, все забезпечити собі. Да. Тут трошки з роботою в мене не дуже складається, то для нас це м, чудова акція. Це така допомога, ну, дійсно.
До акції можна долучитися як фінансово, так і речами. Зокрема, шкільне приладдя та кошти можна принести до приймальні «Карітасу Івано-Франківська».